Швидкість люблю, дуже люблю. Воно класно. Вітер в обличчя, шум дороги, шум мотоцикла. Він гурчить своєю мотоциклетною мовою.
Натиснути на газ та позмагатися з вітром, хто швидший. Це те, що двадцятидвохрічна байкерша Вікторія Осипчук любить найбільше. Свій мотоцикл ніжно називає «джмелик» і каже, що може розігнатись на ньому до ста сорока кілометрів на годину. Може, але ніколи цього не робила. Вікторія – волонтер-рятувальник громадської організації «Мотохелп». Вже дванадцять років як активісти руху виїздять на місця дорожньо-транспортних пригод, щоб рятувати життя постраждалим. Свій перший виїзд добре пам'ятає.
Тоді хлопчину під машиною протягнуло енну кількість метрів. Я приїхала на виклик, ми поїхали одразу в лікарню. А я стажер, який вперше отак наяву бачить Д Т П, і це було важко. А потім ми поїхали ще на одне Д Т П, де фура знесла мотоцикл. І, чесно кажучи, в той момент я задумалася, чи готова я взагалі до таких випробувань.
Нині Вікторія не лише виїздить на виклики, вона одна з шести операторів організації. Це означає, що дівчина має бути на зв'язку двадцять чотири години на добу. Інформацію про Д Т П отримує з телеграм-каналу «Мотохелп Чат», до якого може долучитися кожен. Вона першою реагує на виклики, спілкується з потерпілим чи свідком аварії, розшукує родичів, ухвалює рішення – їхати волонтеру на місце Д Т П чи ні. На все це має лічені хвилини.
Напевно, найважче в цій історії операторства – це телефонувати родичам, коли їх знайшли, і казати: ваш чоловік, син, брат, донька потрапили в Д Т П, і він в лікарні, потрібно, щоб ви приїхали, і сльози, і це.
Нещодавно Мотохелп підписали договір про співпрацю з Центром екстреної медичної допомоги та медичних катастроф Києва. Тож тепер байкери виходитимуть на виклик разом з медбригадами. Коли в місті затори, дістатися до місця Д Т П на байках можна в рази швидше. Ці секунди рятують життя. Як це працює, на власні очі переконалася дойче велле. У свій післяробочий час на зміну вийшли байкери Дмитро і Артем. Ми встигли лише представитись, як одразу повідомлення від Вікторії. На проспекті Перемоги збили пішохода. Рятувальники виїжджають негайно.
У даному випадку до нас надійшов виклик, що було збито пішохода. Ми приїхали на місце, але швидка приїхала раніше. Тобто зараз ми повертаємося на станцію, то далі чергуємо.
Утім, до станції волонтери не доїхали. Наступне повідомлення – Д Т П біля метро Печерськ. Їхати доводиться через все місто. В умовах карантину дороги порожні, тож швидка вже на місці. Тут автівка збила мотоцикліста, що розвозив їжу. Байкер Артем розповідає, окрім домедичної допомоги, учасники Д Т П потребують також правової підтримки та консультації, адже після аварії перебувають в стані шоку, забувають елементарні правила.
В цьому випадку ми зберемо інформацію по, про місце Д Т П, дані е, людей, які потрапили в Д Т П. Постраждалому надамо е, звіт з описом механізму Д Т П. Це йому може допомогти в суді.
Групу мотоциклістів-ентузіастів, які перетворилися на справжніх рятівників на двоколісних, об'єднав дванадцять років тому байкер Дмитро Буренін. Його надихнув досвід С Ш А, європейських країн та Ізраїлю. Там такий волонтерський рух існує вже багато років.
Ідея була, ну, просто, було просто цікаво, а як допомогти людині? Ну, я приїжджав повз Д Т П, зупинився, думаю, треба ж допомогти, там мотоцикліст був. А що робити, я не знаю. І воно так одне за одне зачіплялося, що почалось там інформування, почала команда зростати, ми почали прописувати протоколи.
Для України це й досі революційна ініціатива. Медики не завжди з розумінням ставляться до такої допомоги.
На підстанцію мені дуже сподобалась реакція. Деякі дивилися, мабуть, ну, навіщо вам це треба? А деякі такі, о, круто, ну давайте спробуємо. Тож я бачу, що, в принципі, поки що реакція бригад Е М Д позитивна, і буду сподіватися, що вона і буде позитивна надалі.
Мотохелпери також займаються екстреною доставкою компонентів крові. У центрах крові кажуть, що нині така допомога як ніколи необхідна, адже в умовах карантину і надзвичайного стану запаси крові в лікарнях зменшилися. А отже, слід готуватися до випадків, коли кров від донора до пацієнта потрібно буде доставляти терміново.
Мені подобається. Напевно, це таке маленьке щастя розуміти, що ти можеш допомогти людям, що ти можеш бути їм корисний, що ти можеш врятувати людину або надати їй ту підтримку, яка їй необхідна зараз. Це класно.
За минулий рік байкери понад шістсот разів виїжджали на місце Д Т П. А щоб доставити кров для пацієнтів, подолали три тисячі кілометрів. Як і кожен волонтер-рятувальник, Вікторія хотіла б, аби кількість Д Т П на українських дорогах зменшувалася, а мотор на її жовто-чорному джмелику заводити доводилося лише для безтурботних поїздок.